Так, всім привіт! Ну що ж, у нас землі додаються. І знаєте, всі вони такі виходять, що або пару років не оброблені були, або там сінокоси. Ну, ми хочемо їх виробити, щоб вони були б орні. Замовив я собі фрезу, щоб нам допомогла в цьому ділі. 1,60 м ширина захвату, отака вона. Фреза ДТЗ фн 1.6У. Це йде, ну, вона йде усилена. Там трошки ножі дещо грубші і саме кріплення ножів по-іншому. Вони кріпляться на таких флянцях вже. На цьому валу йдуть флянці. І самі ножі кріпляться до їх. У такому вигляді вона приходить, це такий каркас збили. Ну і тут були ще оця бляшанка, це, наскільки я розумію, то вона йде назад оця і оцей ящик зараз розкрутимо, глянемо. Так і знаєте, як колишній, там, здається, зараз відкрутиш, а там все буде в солідолі. Все перемазане і бумажки заматане. Отакі ножі. Ну це, по-моєму, по кольорах це буде лівий, правий. Вони одні червоні, другі сині. Ладно, помаленьку будемо розбиратися. А що не зможу розібратися, то зараз хлопці попроснаються, то вони прийдуть, допоможуть. Що до чого, все такий невеличкий чоловічий конструктор буде. Замовляли фрезу в інтернет-магазині Romb. Посилання залишимо в описі під відео. Будемо працювати, буде нам до обіду. Біля чого попоратися, так сказати. Тут і книжечка була. Потрібно буде глянути, а то зазвичай якось виходить воно, що ну, спочатку попрацюю, а тоді, коли є вільний час, тоді перечитаю, як правильно працювати треба. Вага самої фрези виходить 265 кг по паспорту. Бо тоді, коли замовляв, дивився характеристики. Ну, то 265 кг, то не маленька. Бо я раніше якось мотоблоком завжди фрезерував. То там, знаєте, такі вони невеличкі, скільки там та фреза 50 кг, можливо, важить. Все поламав. Коли замовляв, то тут планував спочатку якось 1,50 м, тому що думав, буде навантаження велике. А тоді що так передивився, то бачу, 1,60 м користується нічого. Тим більше у нас землі такі не дуже важкі.
От ти що, красавиця. <laughs> Аж Леся приревнувала. Своїми залізяками, каже.
День народження було в мене, а купив для всіх, для господарства.
А що для всіх? То тобі на день народження, щоб сапачкою було б легше тоді сапати. Сапкою. Зараз спочатку розберу, гляну, що тут є, щоб мені нічого не оставить, щоб бачити тільки запчасті. Отакі ножі. Тоді, можливо, візьму рулетку, переміряю. Але такі, ну, бляшанки добрачі.
Такий колір гарний, яркий.
Угу. Болти. Це лижі. Оце по центру стоїть там, де оцей сам редуктор, такий гострак. Ну, в принципі, немає нічого такого. Це ззаді на бляшанку, оцю, щоб прикривати кардан. Ножі, болти. Та і все. Так, як тоді краще тепер треба подумати, можливо, на трактор причеплю, а тоді буду ножі прикручувати. А можливо, і на місці. Ого. І тут ще не зрозуміло як. Можливо, у тому мішечку будуть самі пальці, щоб чіпляти до трактора. Угу.
Ого, скільки.
Ну так собі буде, що покрутити.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Все-таки Коля вирішив почитати, щоб правильно все зложити. Як ви бачите, ми замовили собі таку річ, такий інструмент. Помічник буде нам. Сьогодні Коля його складе, а далі вже будемо пробувати на наших землях.
Почекаю, поки хлопці проснуться, тоді.
Почекає, поки хлопці проснуться. То вже вони попросинали, зараз вийдуть, то тобі буде легше. Або навпаки, як почнуть носити оці всі інструменти, то ще буде важче його зібрати.
А то ми в тому році, як посіяли пшеницю, і вона так слабо так зійшла після дисків, що була засуха, грудки такі великі. А це, я думаю, буде непоганий. Буде перемелювати наші грудки такі.
Ти задоволена подарком на день народження?
Я задоволена. <laughs> То якби ще цей подарунок, Коля питає, чи я задоволена подарунком, то це мені на день народження, я так зрозуміла.
От так.
То якби ще він сапав цибулю, часник, оцей інструмент, то ще було б краще. А це нам більш для зернових. Ну, зараз нам це саме головне, що було бичків кормити. Ну, таке грубе, важке. Вчора привезли ввечері. Ну, вже сьогодні Коля зранку, з самого ранку сюди прийшов. А де так буде легше. Моє підложу що? Чемодана того.
О, все.
А, все. А не покотиться? Ти вже, похоже, на мотоблоку збирав тоді, помниш? То вже, мабуть, ну, це таке саме, тако вже <laughs> велике і, може, трошки по-другому.
Ну, вже половину ножів я поставив. Зразу якось так трохи позаглядав, як воно що до чого, але в принципі тут нічого й не перепутаєш. Вони отак виглядають спіралю, коли вже стоять. Один лівий, другий правий. На одному флянці 6 штучок і так сходяться через один. І отак ідуть спіралю. Хлоп, тоді сині. Знаєте, така дрібничка, що вони червоні і сині, лівий, правий, але допомагає гарно, якби набагато простіше збирати. Лижину поставив на цю зовнішню сторону цієї рами, тому що, щоб тут трохи був би більший зазор. Тут зараз виходить скільки там сантиметрів, можливо, 2, то як середину поставити, то буде міліметрів 5. Ну так, образно. Зараз другу сторону так само. Їх, наприклад, коли ставить, вони ставляються тут на флянцях, є такі, якби рівна площина, є така полукругла на цих горбиках. От вони стоять отак на горбиках. Отак. І слідуючий горбик зміщається, зразу спіралью так виходить, то по-другому нічого не зробиш. Оце ікло прикрутив також цього строка на редуктор, щоб трохи землю підривав.
І помічники, подивися,
А хлопці то вони
понаскладали.
понаскладають, а тоді сваряться, що тато поламав, коли брав болти. Отак виглядає. На вигляд не знаю, на вигляд потужна. Глянемо, якщо не порву я її на цих новинах, то що люди віддали ще 70 сотей такої лугової землі. Будемо виробляти. А так то нічого, моща. Ножи оці йдуть. Зараз. Так, 7,5 майже. Це тут. А тут 6,5 на краю. Тонші трошки. Так, 6,5. 7,5. Оця сама бокова рама, де вал кріпиться. Нема в мене штангеля такого майстра. Але 8 мм йде. Підшипники ще не перемазував, тоді вже почеплю на трактор, тоді перемажу. І все, зараз чіпляємо. Ну тут, я думаю, зараз продовжую цю якби ліву спіраль, щоб вона йшла так далі. Зсередини. Ось так, наприклад, слідуючі сині. Опа.
Бачиш, добре, все під рукою.
Знову на цього горбика ставиться. Оця спіраль доводиться до краю, а червоні потім. Ну от і все, більша частина фрези зібрана. Отак вона виглядає. І знаєте, в такому положенні добре збирати, тому що все так на виду, усі болти, гайки, і удобно затягувати їх. Попритягував і редуктора, і усі бляшанки, що кріпляться з цієї сторони, тут гайки стоять. Це така сама основна частина його, що там вже зверху під трьохточку, то вже менше болтів, а тут півмільйона. Ну от і все, фреза вже повністю зібрана, всю бляшанку поставили. Тут на винта також вона так, оці кріплення свою середину. Бо спочатку наружу поставили, трохи не сходиться воно. Тут такі болти, розпорні трубочки. Масло залите по книжці пише 5,3 літри. То так і залили, потім будемо бачити. Це така заливна пробка із сапунчиком. Зараз ставимо на місце, зробимо такий перший пуск пробний.
Зараз, зараз. Одна чуть віра. Оп, хорош. Ну все, пробуємо. Ще трошки ниже, щоб кардан рівно став. Фрезу запустили, але правда з другого разу. Перший раз якось так уваги не звернули. А коли я опускав вже її, щоб думаю, щоб трохи кардан вирівнявся, то він почав тут впиратися, то обрізав сантиметрів 5, такий зробив невеличкий запас, щоб був би, того що, можливо, чи він вкоротиться, чи ще що. І зараз вже працює нормально. Ну, цей вал все одно заходить. Десь приблизно до цих пір. І всі труби шліци йдуть повністю на вильот. Зараз покажу, як працює. А зразу якось як почала вона так ходором ходити, то я злякався, думав, що можливо, що не так зібрав. Хоча там, ну, ножі там багато не можна набокопорить. На 540 обертів ставлю. Зараз помаленьку. І отак зараз працює. Вона, знаєте, гарно, що вона важка сама по собі, то так не теліпає її всі сторони. Зараз трохи дам обертів.
Як м'ясорубка.
Як м'ясорубка, то тут таких треба, хто зна кого так рубати вже. Ну все, ставимо її. А вже з неділі приступимо до якогось поля, попробую її в роботі. Непогано. Зараз позбираю інструмент і сьогодні перший раз мазав таким шприцом масльонки, ну, підшипники з цієї, з тої сторони. Бо знаєте, якось раніше це він йшов у тракторі у зіпі до трактора. Отака насадка якось довіри не викликала. Але сьогодні попробував, то знаєте, шикарно. Це він так вставляється ось сюди. Ну, коли самі масльонки якби ще молотків не получали, нормально працюють, то дуже гарно маже, швидко. Зараз вже просто немає. Якраз десь приблизно повного шприца вимазав на ту і на цю сторону. А так, то, чесно кажучи, має право на життя такий апарат. Будемо користуватися.
Зараз ми приїхали на поле, тут у нас кукурудза. Ну, ми також тут і ячмінь молотили. То коли ячмінь молотили, то була менша. Ну, для мене вже трошки підросла, Коля тут дискував, то був пару днів назад. Дощі йшли, і вчора був дощ, то вона така ще й не дуже суха. Одного року, пам'ятаєш, була, ну, взагалі така суха. Аж покрутилась. Ну так, да, є що й жара скільки днів, але слава Богу, що й дощі. Нас не оминають, то ще зелена, росте. Я як приїхала, то кажу до Колі, що може вже можна буде й зварити. А він його так подивився, каже, ще він м'який. А на вигляд то такий, що здається, що вже такий середній буде. Тут подисковано. Пилюка. Цю кукурудзу ми плануємо на силос. А все, Коля, чи може половину поля?
Я не знаю, скільки вийде.
Скільки вийде, то не треба буде обломувати, <laughs> теж добре. Силос, якщо все добре вийде, то добре буде корм. Колись все ложили. Та й зараз, мабуть, ще ж є.
Ну, тут я стерню полущу, бачите, вже все. Хай поле чекає на нас до осені. А це кукурудзка така. Хоча й дощі проходять, якби не було б нашого пісочка, взагалі погоріло б. А так то нічого, що трохи тримається нормально.
Отака вона є. Ну, тут така середня, там трошки більше з тої сторони, там чуть менше, тоді знову більше. Зараз зайдемо. По два качани викидаю в основному, бачу. То воно так не дуже добре. Гарно, коли один і добре розвинутий. О, тут два. Отут один і другий. Отак. Воно потім виходить, оцей, що другий такий хвостик негарний. Зараз ще чуть далі зайдемо. Ну, такий, бачите, посів, що можна ходити і не чіпати. Трохи є такі прогалки. Ось така кукурузка. Але все одно, отак, скільки там, до 3 метрів, якщо по мітьолці ці брати, є, то якась трошки маса буде на силос нам положити. Якось раніше говорив у відео, що кукуруза на наших пісках краще росте. Леся зламала, поставила назад. Якось говорив у відео, що кукуруза на наших пісках краще росте. То писали, що щось я неправильно роблю по зернових. Ну, я порівнював зернові і кукурузу. Хоча хто знає. Ну, тут отак зроблено, наприклад, коли закривав вологу, то нітроамофоска 150 кг, тоді перед посівом кукурузи карбамід 150 кг і дві обробки цинкобором. І отак. Ну, але це, правда, третій рік уже кукуруза по кукурудзі йде і не оране, тільки дисковане. Зараз ще зайдемо з другої сторони, глянемо, там, де ми, бо тут радки так візуально на 60 робили їх, бо цією ручною сівалкою тягали, а з тої сторони поробили їх менші, щоб густіше було б на силос. Тут, бачите, тут така йде, не пляж воно, а така земля слабша, крепше скручується. Тут біля краю, де поперечку боронами обходили, бо боронували, коли вона виростала, то така трохи рідша. А тут, де я показував, ну, де ми не знали, що то посіяно у фермерів, то це просо все-таки там правильно писали. Я думав, що суданка. Отак, але, ну, я хто знає, як там воно, яке воно має бути, але, ну, так нічого, зелене, нормальне, не маленьке. Це наша кукурузка. Росте. Ну, звичайно, що ж. Від нас багато залежить, щоб там трохи подоглядати за якоюсь рослиною. А якщо випалює зараз цього року, ну, вся Україна, всі пишуть, що дуже смалить, і дощів по пару місяців не було, то яка земля не була б, які технології не були б, то не виросте нічого, коли немає дощу. А тут трохи отак густіші рядочки. Десь, можливо, на 40 пороблені. Зараз зайдемо десь так.
Отут горб саме, саме гарніше. Ну, але тут, бачите, в основному йде по одному качану, викидає. Якби вона їх, так сказати, викормила по одному, то було б добре. А тоді глянемо, коли на силос. Нас то якось бачу, що так люди стараються трохи сухішими ложити, щоб тоді силос, кажуть, виходить жовтий. А коли такими зеленішими, то він таки трохи як підкислює. То глянемо. Якось читав, то треба, щоб була б на качанах воскова стиглість. О, тут трошки менше, але гарно зелено, то що ниже йде. Ось така кукурузка. Ну, але вже нічого, що вже можемо. Просить Бога дощику можемо, та й все. І чекати. Крайні замориші. І така донизу йде. Добре, зробили такий огляд. Будемо їхати, морозиво поїли. Зараз Коля впаде, тут скажуть, що Леся Колю загонила, вже падає. Щось там говорить і падає, і встає все одно. Але нічого. Коли падає треба, то треба вставати обов'язково. Гарно, подивіться, коли росте, коли там, як буває на піску, де починає згарити, коли овес там на сантиметрів 15 і колосочки викидає, то немає настрою і молотить, і сіять на тому місці слідуючий рік. А тут нічого. Шелестить. І недобре, мабуть, такі, що будуть на силос вона буде така рідка, наприклад, така палка.
Воно ж подробить.
Ну, трохи подробить, ну.
У компанії будь їсти.
<laughs> Правильно, Леся. Леся каже, в компанії будуть їсти. Да, чим більше, то їм такий є трохи інтерес, треба поборотися, побитися.
Сьогодні ще ближче до вечора Коля з Ярославом поїхав по солому. Тут 73 тюки, а ми вже з Кирилом вдвох приїхали ввечері допомогти розгрузити.
На допомогу.
На допомогу. Ну, ми ще з'їздили на поле з Кирилом, вибрали помідорів більше кілограм. Я думала, що там більше поспіло, ну так пару штук. Я тут там трошки їх попасинкувала, а Кирил повибирав, які такі спіліші. Ну що, хлопці, будете допомагати нам розгружати?
Наверх хочете?
Да.
Наверх. Не опасно?
Ні. Я наверх.
Отакий вийшов віз.
Що, приступаємо?
Приступаємо.
Все вже загрузили, граблями підгребли, щоб на вулиці не було так багато соломи. Ну, вже будемо їхати додому, потрошку будемо завозити. Так що як не багато, то якось так не дуже і враховується, що <laughs> багато роботи. Коля поїхав з Ярославом, і так вони швидко і приїхали. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Будемо вже їхати відпочивати. Вам всім дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Всім до побачення!